Доброго дня, пані президентко. Дякую, що ви знайшли для нас час. Рада вітати вас сьогодні в нашій мобільній студії. Пані Катажино, ви представляєте КУКЕ Корпорацію страхування експортних кредитів у Польщі. Це одна з найважливіших інституцій, які останнім часом з'являлися в нашій програмі, і скажу чому? Бо здається, з останніх п'яти випусків нашої програми ніхто не пішов, не згадавши КУКЕ у позитивному сенсі. Тому я особливо рада, що ви сьогодні з нами. Отже, корпорація страхування експортних кредитів Польщі є першою, хто застрахувала інвестиції від воєнних ризиків. Експерти це назвали революційним рішенням. Чому ви це зробили? Коли ви це зробили? І що це був за поліс? Пані Вероніко. Отже, по черзі, насамперед, я щиро дякую за запрошення. мені надзвичайно приємно бути тут. Тим більше приємно чути, що стільки людей відгукуються про нас позитивно. Це для мене велика радість, як і кожна можливість розповісти про нас. Часом мені здається, що я повторюю ці речі вже стільки разів, що всі давно про це знають. Але реальність така, коли я зустрічаюся з підприємцями і з польського і з українського боку, вони дивуються та питають: «Куке страхує Україну. Так, ми це робимо. Ми завжди це робили. Була лише перерва після 24 лютого 2022 року. І відразу поясню, це не ми ухвалили рішення припинити страхування України. А Національний банк України, запровадивши платіжний мораторій, фактично зупинив дію нашого продукту, оскільки була загроза ризиків. Коли Національний банк України почав поступово знімати обмеження, у червні 2022 року. ми відновили страхування Відтоді куке знову страхує Україну та торгівлю між польськими компаніями та Україною фактично так, і я це скажу. ніби війни не існує. так, страхування діє точно так само, як до лютого 2022 року, і навіть як до 2014 року ми завжди повторюємо, війна почалася не у 2022 році. Куке завжди була активною в Україні, тоді як багато агентств припинили свою підтримку України ще 2014 року. Тож досвіду роботи в Україні вони не мають. Ми переконуємо їх, що це можливо. Ризик збитків невеликий. Операції можна проводити безпечно і нам вдалося переконати чимало партнерів. Ми обмінюємося інформацією, а обмін знаннями це зниження ризиків, бо відомо, що знання дуже важливі. Але є ще одна важлива річ. наприклад. Зараз куки працює над великою угодою з аналогічним агентством з данії. Ми будемо підтримувати їх у реалізації проєкту з будівництва вітрової енергетичної інфраструктури В Україні це вже не просто обмін знаннями, а реальна співпраця у дуже потрібних Україні транзакціях. Особливо важливих для сфери енергетики. дякую. Але в мене є інформація, що цей прорив став можливий лише завдяки змінам у законодавстві. два роки тому Сейм ухвалив закон, який дозволяє страхувати ризики інвестицій в Україні. Це правда, бо виходячи з ваших слів, це мабуть не зовсім так у продукті, про який я щойно говорила, ні. але справді ми робимо інноваційний крок. За мить я розповім. І для цього нам знадобилися законодавчі зміни. Тоді, будь ласка, розкажіть йдеться про те, що куки як правило страхує торгівлю та інвестиції в Україні від кредитного та політичного ризиків. політичний ризик включає зокрема ризик війни. Але вже від самого початку війни і польські і українські компанії звернулися до нас із серйозною проблемою. Торгівля не може відбуватися без транспорту. Багато логістичних компаній мають власні вагони чи вантажівки. наприклад, взяті в лізинг. Їхнє стандартне страхування транспортних засобів та товарів, які вони перевозять, не покриває воєнні ризики. Якщо логістичні фірми надсилають свої авто та товари в Україну і з ними стається щось не через звичайну експлуатацію, а через воєнні дії, то страхові компанії не компенсують ці збитки. тому ми ініціювали зміну в законі, щоб мати змогу підтримувати страхові компанії та польський бізнес, і страхувати саме те, що зазвичай виключено зі страхових полісів. Ризик війни Дякую. На національному рівні воєнне страхування інвестиційних ризиків або програми гарантування інвестицій своїми експортно-кредитними агенціями запровадили найбільші країни Європи. Схоже, куке тут виступає лідером, і всі визнають, що ви ті, хто не боїться ризикувати. Але чи існує міжнародна система страхування воєнних ризиків? Чи кожна країна діє окремо? Як це зараз працює? найефективніший механізм це співпраця між подібними до Куки агентствами різних країн. і ви маєте рацію, ми були першими. Але вже понад рік, наприклад, Німеччина реалізує цю модель у великому масштабі, страхуючи торгівлю німецьких компаній з українськими, долучаються, й інші держави починають у більшому чи меншому обсязі робити такі страхування. Ми, як КУКЕ, активно просували цю ідею, щоб підтримати Україну, та сприяти торгівлі. Якщо ж говорити про міжнародний рівень, то існує організація Міга, яка не так зосереджується на страхуванні торговельних операцій, як на страхуванні воєнних ризиків. МІГА є агентством світового банку, і саме в його структурі вона відповідає за страхування таких ризиків. Зокрема, Міга вже реалізує транзакції в Україні. І, мабуть, є найактивнішою міжнародною інституцією в цій сфері. Чудово! чудова. ще одна наша розмова, яка демонструє, що польща може передавати свій досвід трансформації та власні напрацювання, що є, мабуть, найбільшим експортним товаром сьогодні. Я хочу запитати про ще один важливий аспект, який часто лунає на конференціях, які мені дуже приємно чути. Скажіть це прямо нашим глядачам, яким зараз потрібні позитивні новини. Чому куке постійно підтримує Україну у вашій безпосередній бізнес-моделі? Чому ви не боїтеся українського ринку? якими є страхові механізми на практиці, та які результати вони приносять? Адже багато хто побоюється великих втрат у так надзвичайних умовах, а ви доводите протилежне. Так, це зовсім навпаки. Йдеться не про якусь місію, боже збав, а про факти та холодний розрахунок прибутків і збитків. куке і державний бюджет Польщі насправді добре заробляють на підтримці торгівлі з Україною. бо рівень страхових збитків значно нижчий ніж вважає більшість українські компанії дуже відповідально ставляться до своїх зобов'язань. Аби не втратити репутацію надійних платників Ці компанії. Чудово розуміють, що якщо вони почнуть затримувати платежі або не виконуватимуть своїх зобов'язань, то втрачатимуть не лише вони, вони усвідомлюють, що це зашкодить також іншим підприємствам. Бо на жаль, негативна інформація поширюється набагато швидше ніж позитивна. Із тих лімітів, які ми відкрили у червні 2022 року. До сьогодні ми виплатили лише 250 тисяч злотих збитків. Це надзвичайно мало. А які у вас страхові ліміти, щоб порівняти скільки бюджету закладено, а скільки застраховано? З того часу ми застрахували торгівлю на понад 6 мільярдів злотих. Наша поточна експозиція становить мільярд злотих, а сума збитків. Лише 250 тисяч. Я часто на наших конференціях наводжу приклад Німеччини. У Польщі німці завжди вважалися зразком надійності із сумлінними компаніями та добросовісними платниками, але це не зовсім так. Ми виплачуємо набагато більше страхових відшкодувань у Німеччині ніж в Україні. Минулого тижня я дивилася статистику. За один тиждень збитки через неплатоспроможність німецьких контрагентів перевищили суму виплат пов'язаних з Україною за три роки. Ось статистика, яка нам подобається. Варто похвалити українських підприємців. Дякую вам. Ви згадували про новий страховий продукт, який покриває транспортні ризики. Але ми також знаємо, що вам довелося переконати не лише Польщу, а й Європейський Союз, щоб це стало можливим. Поясніть нашим глядачам цей алгоритм дій, як це відбувається на практиці, що означає експозиція куке. Чому потрібно когось переконувати, як це працює, і в чому суть цього процесу, з моєї точки зору, це страшенно нудна тема. Тож сподіваюся, що глядачам не буде нудно. Будь ласка, коротко, бо це справді страхування це трохи таємнича сфера. На жаль, або можливо на щастя, я не зовсім розумію тлумачення цих юридичних норм, адже як я вже казала, не люблю юридичних розмов. На мою думку, коли ми ухвалили рішення страхувати, ми не брали на себе жодних нових ризиків, адже ми вже страхуємо від ризиків війни інвестиції польських підприємств в Україні. Тощо, для мене це був той самий предмет страхування. Але на жаль, наш новий продукт був кваліфікований як державна допомога. Досі всі інструменти Куке не трактувалися в такий спосіб. Через те, що це було визнано державною допомогою, а на ринку аналогів не існувало, нам довелося нотифікувати цей інструмент у структурах Європейського союзу. І, на жаль, процес цієї нотифікації тривав певний час. Вітаю, дякую. Багато хто боїться таких процесів, але як бачимо, боятися нічого. Ви довели, що все можливо. Знаєте, всі дуже бояться таких процедур. Я це бачу з різних перспектив, коли ми працюємо над певними угодами. Люди довго думають, зважують, чи варто це робити. А ви просто робите саме так, бо потім стає пізно, щоб це робити, і все втрачає іноді сенс. Треба діяти швидко. Кілька слів, будь ласка, про Ukrainian Facility. так багато про цей інструмент говорять, що мають надійти мільярди. Усі активно готуються, основна роль, як відомо, належить БГК. і тому, що вони повинні зробити. А яка роль куке? Що означає для вас запуск цього продукту? Чи це означатиме більше роботи і більш прибутки для куке? Чи цей інструмент може працювати незалежно від вас? Як це відбувається в реальності? Куки не є безпосереднім учасником Ukraine Facility, Тому найбільше роботи тут з боку колег з БГК але те, що вигідне для наших клієнтів, для польських і українських компаній, є також вигідним і для нас. наскільки я розумію, в межах Ukraine Facility, окрім компонентів пов'язаних з борговим тобто зворотним фінансуванням, передбачено також грантові елементи, які є надзвичайно важливими. Ми в куки активно просували цю ідею. Що польща також повинна мати грантовий елемент підтримки. йдеться не про те, щоб фінансувати реалізацію всіх проєктів повністю, а про підтримку початкових фаз на інженерному етапі, коли дійсно варто допомогти. І це зовсім не означає, що згодом ці проєкти не виконуватимуть польські компанії. Я гадаю, що така підтримка підвищує їхні шанси на участь у цих транзакціях. Дуже добре, пані президент, у 2024 році Кука підписала угоду про співпрацю з державним банком Ощадбанк в Україні. Розкажіть, так. будь ласка, що означає ця співпраця? Загалом Куке може співпрацювати з усіма банками Звісно, окрім тих, що під санкціями Ми відкриті для банків, які активно працюють на ринку та зацікавлені у фінансуванні транзакцій. Так, як Ощадбанк в Україні ми можемо страхувати фінансування інвестиційних транзакцій через цей банк. наприклад? Тобто банк надає фінансування, а ми страхуємо ці транзакції. тобто раніше Ощадбанк не брав участі у таких операціях, а тепер уже бере? Так, Тепер він дуже хоче брати участь у таких інвестиційних транзакціях і активно розвивається в цьому напрямку. І будемо чесними, українські банки краще розуміють український ринок. Це для нас величезна перевага. є дуже так. Це дуже важливий і дедалі впливовіший банк? Вітаю вас, А тепер запитаю про Тім Поланд. у вас такий чудовий значок Як виникла ця ідея? Чи справді Team Поланд стане єдиною командою? яку роль Куке відіграє в цьому процесі? Team Poland – Поланд це команда інституцій розвитку. Тут не варто говорити окремо, бо тут і Куке, Польський фонд розвитку, банк державного господарства, агентство розвитку промисловості, польська агенція інвестицій та торгівлі. Польська агенція розвитку підприємництва, тобто вся система інституцій розвитку. Хоч ми вже давно належимо до групи PFR, зараз хочемо ще краще координувати свої дії у сфері міжнародної підтримки польських компаній своєрідним лакмусовим папірцем. Для нас є те саме, що зараз стратегічно важливо, і для польського уряду. Це Україна. Вперше ми офіційно оголосили «Team Poland for Ukraine», з одного боку, це портал, який допомагає підприємцям краще зорієнтуватися, де які продукти та інструменти підтримки доступні, на що вони можуть розраховувати. Він створений значно якісніше ніж попередні системи. А з іншого боку, і це, на мою думку, ще важливіше, адже це потрібно підприємцям на самому початку. Між нашими інституціями тепер набагато краща координація дій та комунікація. Адже навіть найкращі ідеї можуть бути зіпсовані через погану координацію, тож у кожній установі тепер є спеціально призначені особи, відповідальні за український напрямок, які постійно обмінюються інформацією про те, що відбувається, як працюємо, як краще узгоджувати дії. Команди постійно обговорюють ці питання. І, хоча я, можливо, не найкращий фахівець з повного спектру продуктів БГК. Ми точно знаємо з ким зв'язатися і куди скерувати підприємця, щоб він отримав необхідну інформацію. Ну, то це фантастично. а на завершення нашої розмови, скажіть, будь ласка, що найважливіше ви почули, і що значуще сталося на цьогорічному вже третьому конгресі співпраці з Україною Common Future? Ми тут саме для того, щоб на місці говорити з людьми, які з такою енергією виходять після дебатів. Як, от ви зараз, і донести це українській аудіторії Я думаю, що найважливіше у Common Future – це те, що ми послідовно та системно підтримуємо цю тему. Бо як я вже сьогодні говорила, іноді нам здається, що все вже зрозуміло і всі все знають, але насправді це не так. Тому ми повинні повторювати, що хочемо співпрацювати. Тут багато йшлося зокрема про боротьбу з дезінформацією. І ми повинні її долати фактами. у соцмережах, медіа, за що я дуже вдячна. Ми маємо показувати, якою насправді є співпраця Польщі з Україною, бо дуже часто негативна інформація домінує у публічному просторі, і тому, на мою думку, це надзвичайно важливо. також важливо, що акцентувалося наскільки азійські країни Корея, Японія теж дуже зацікавлені у відбудові України. Ми також до речі співпрацюємо з ними як куке, саме зараз працюємо над транзакціями разом з корейськими компаніями. Це теж важливо, і про це ми сьогодні говорили. Обмін інформацією показує країнам, як усе відбувається. Наскільки я пам'ятаю, мій японський колега раніше не мав жодного досвіду роботи з Україною. але зараз дуже прагне підтримати Україну. Тож вони приходять і готові долучатися. То треба з цим попрацювати. маю на увазі навіть ще до війни, і вони дуже зацікавлені та прагнуть підтримувати. Тому за цими знаннями та досвідом вони приходять до нас або на такі заходи, як цей для теж прекрасно. І тому я хочу ще раз наголосити перед нами ще одна представниця державної польської установи, яка чітко та відкрито каже: у нашій співпраці немає жодних бар'єрів. Увесь той галас, білий шум, який ми чуємо, що намагається заглушити правдиву нарацію, нічого не варте. Ми закликаємо всіх звертатися, телефонувати, писати, будувати бізнес і дружити так, як ми це робимо. Польща і Україна разом. Дякую вам. саме так. Дякую.